Перші книжки вийшли в Ужгороді, в ужгородське видавництво. Потім я вже вийшов на такий вищий рівень. От, тепер співпрацюю з Тернополем, це Тернопіль, видавництво Старого Лева, Львівське, і е, «Фабула», Харків. Цей автор, він раніше україн... українською ніколи не виходив. Взагалі ці всі твори, вони українською не виходили. Я перший, хто Діабанов.
Для мене це великий досвід, це перша збірка моя. Я почала писати в минулому році, після того, як загинув наш брат. Тригером було те, що був удар по Охматдиту. одинадцяте липня, вже якби місяць через після того, як загинув Василь. Я почула, що був удар по Охматдиту, і я гойдалася в будинку чотири місяці і, і е, я щось написала. Я написала декілька слів, написала вірш про Охматдит. Я їм, я цим віршом прокляла все московське поріття, напевно. Де набратись тої сили, щоб пробачити катів? Діток хворих лихо вбили, без жалю і співчуттів. Звідки взяти вам прощення за знедолених батьків, за розбиті сердечка всиротівших малюків? Ні, немає до вас жалю, співчуття чи добрих слів. Будьте прокляті війною, але тільки між своїх. Цим віршом я їх, напевно, прокляла. Я віруюча людина, і це гріх величезний когось проклинати. Але, напевно, не їх. Цією книжкою це дяка нашим військовим, нашим солдатам, нашим всім захисникам та захисницям, подяка моєму брату за наше життя, за наш захист, за те, що ми є тут, що ми можемо тут жити в вільній незалежній країні. Дай Боже мати.